Коли понад п'ять років тому я переглянув короткий тізер Witchfire, це викликало ефект щирого бажання дочекатися релізу гри та спробувати її самостійно. Поставала забавка, яка насамперед захоплювала своїм сеттінгом, атмосферою та самобутньою естетикою. Шутер з нотками стімпанку, але водночас у стилістиці темного фентезі із вкрапленнями слов'янської міфології. Зброя була стильною, а стрільба із неї навіть через відеотизер відчувалася переконливо. Магія виглядала ефектно, а вигадливий дизайн ворогів та оточення лише підкріплював відчуття того, що це гра, яку точно варто чекати. Ентузіазм підсилився ще й завдяки творцям забавки. І хоч це була невелика інді-студія із дванадцяти людей, але усі вони справжні ветерани індустрії, люди, які подарували Painkiller та Bulletstorm, який я щиро вважаю одним з кращих шутерів за усі часи існування ігрової індустрії. І ось нарешті, через п'ять років після публікації першого промоматеріалу, гра побачила світ, проте лише у дочасному доступі. Та попри ледь не класичну закономірність забавок із раннього доступу, які є дуже сирими та недопрацьованими, Witchfire передусім знаходиться у доволі грабельному стані. Критичні баги тут відсутні, а кількість контенту хоч зовсім не вражає, але як мінімум на п'ятнадцять-двадцять годин його точно вистачає. А сумнівів у тому, що гра буде лише розростатися контентом та вдосконалюватися, у мене фактично немає. Що примітно, Witchfire – це не просто шутер від першої особи у доволі нетиповому сетінгу для жанру. Це також гра з величезною кількістю ігрових особливостей, притаманних загалом для різних жанрів. Найбільше роуглайт. Це й типова прогресія персонажа, і закінчення забігу зі смертю, після чого стартувати доведеться спочатку. Та, що не менш важливо, посилення бойових білдів багато у чому залежить від рандому. Також розробники надихалися особливостями соулзлайків та екстракшн шутерів. І відображення цього справді доволі помітне у ігровому процесі. Отже, з першим своїм запуском гра зустрічатиме аж ніяк не добре поставленою катсценою, котра розповість про основи лору та загальну наративну фабулу. До чого за роки ігрового досвіду ми усі так звикли. Власне, катсцени як такі у грі взагалі відсутні, вочевидь, ресурсів та бюджету забракло, тож початок історії скромно подається лише через малюнки та текст. Світу загрожує небезпека через нашестя відьом, тому Ватикан звертається до забороненої магії, аби перетворити грішних добровольців у безсмертних мисливців на відьом. Озброївшись закляттями та вогнепальною зброєю, розробленою кращими майстрами, головний герой відправляється у володіння могутньої відьми, аби віднайти втрачений артефакт, котрий здатен допомогти у боротьбі проти темних сил. І, власне, на цьому весь сюжет закінчується. На подальший його розвиток, вочевидь, варто чекати у майбутньому. Однак наративна складова для ігор, які є симбіозом декількох жанрів та найбільше позиціюють себе як роуглайт, рідко буває пріоритетною.
Перед узбережжям, захопленого слугами відьми, а саме скелетами, демонами та її фамільярами у вигляді влучних стрільців чи могутніх воїнів, знаходитиметься повноцінна база. Перед кожною експедицією у відьомське володіння тут можна отримувати різні удосконалення. Передусім поліпшувати пасивні навички за рахунок головного ресурсу гри – відьомського вогню. Його ви здобуватимете безпосередньо у володіннях відьми. Він випадає із убитих ворогів, а з нашою смертю увесь щезає. Щоправда, надаватимуться шанси повернути увесь загублений вогонь на місці вашої попередньої смерті. А вже ж якщо не загинути перед тим, як його підібрати, чого уникнути буває доволі складно. Окрім посилення пасивних навичок, присутня можливість відкривати нову зброю та удосконалювати її, також відкривати нові закляття та можливості для нових пасивних удосконалень під час безпосередньо перебувань у місцях, охоплених відьомською владою. Для відкриття нових видів зброї, заклять та умінь необхідний час, який скорочуватиметься під час експедицій. Також еліксири для відновлення Х П, що є дуже важливим, не поповнюються автоматично. Необхідно буде знайти відповідну рослину та скрафтити еліксир на базі перед відправленням у відьомські землі. Основа бойової системи у грі – це авжеж стрільба, та не менш важливими бойовими знаряддями є і закляття. Вони працюють по кулдауну. Закляття загалом чудово анімовані та мають відчутний імпакт від взаємодії з противниками. Так, від вогняної магії вороги ефектно горять, від токсичної їх тіла немовби роз'їдаються кислотою, а від холоду на певний час заморожуються. Також навіть присутні закляття на виклик власного бойового потужного фамільяра. Вогнепальна ж зброя, якої тут поки що не так вже й багато, має гарну стилізацію та якісно змодельована. А стрільба, хоч і не дарує якихось непересічних нових відчуттів, насамперед вона проста та аркадна, але доволі приємна. Розробники стверджували, що під час роботи над шутінгом надихалися Destiny, і дійсно схожі відчуття від користування вогнепальною зброєю у Destiny та Witchfire дещо помітні. Хіба що у перших промоматеріалах гри немовби відчувалася якась більша навідача та відчуття значнішої масивності. Скоріше за все, розробники все ж вирішили спростити стрільбу, зробити її зручнішою. Однак, враховуючи, що стилістика забавки – це дарк фентезі з вайбами стімпанку, а отже неймовірний технологічний прогрес у всесвіті гри точно не спостерігається, деяка незручність зброї через її технічну недосконалість, як от величезна віддача, ще довша перезарядка та загальна нестабільність були б дуже доречними. А відтак легкість та простота у користуванні вогнепальними знаряддями особисто у мене викликають відчуття деякого втраченого потенціалу у зображенні більшої автентичності, яка дуже органічно вписалася б у подібний сетінг. А вже ж уся наявна зброя буде доступна зовсім не відразу. Спочатку користуватися доведеться лише револьвером, та поступово через свого роду кузню відкриється усе присутнє озброєння. А це аналог автоматичної гвинтівки та дробовика, мушкетон, снайперська гвинтівка та щось на зразок пістолета-кулемета. З собою ж у експедиції спорядити вдасться лише по дві одиниці зброї. Ще один третій вид озброєння – це демонічне, яке є надзвичайно потужним знаряддям.
Але користуватися ним доведеться вкрай рідко, лише тоді, коли віднайдеться потрібний тип боєзапасу. Знаходиться він у скриньках і зазвичай випадає у кількості однієї-трьох штук. Також звичну вогнепальну зброю вдасться удосконалювати завдяки відкриттю нових містерій. Потрібно буде лише виконати певну кількість убивств відповідною зброєю та активувати вдосконалення. Нові містерії надаватимуть пасивні бонуси, на кшталт посиленої шкоди ворогам з більше як сімдесят п'ять відсотків Х П, виникнення невеликої хвилі, яка завдає шкоду ворогам поруч, або ж перед перезаряджанням у барабані револьвера з'являтимуться кулі, котрі гарантовано наносять критичні ушкодження. Нові відкриття містерій працюють також і з іншими типами спорядження, на кшталт магічних предметів, які дають певні бонуси до нанесеної шкоди, захисту чи наділяють якимись пасивними уміннями, як то удари блискавки чи спавн бомб під час ривку. Також відкриті можливості для удосконалення і заклять. Самі ж закляття поділяються на два види: це легкі, які кастуються доволі стрімко, у них менший кулдаун, та важкі, які активуються довгим натисканням відповідної клавіші, час перезарядки у них також довший. Також кулдаун можна буде скорочувати через пасивні удосконалення, які, як я вже зазначав, прокачуються завдяки відьомському вогню, випадаючого після смерті ворогів. Одночасно з цим кулдаун скорочуватиметься і завдяки знешкодженню противників. Дуже важливим показником у цій грі є запас витривалості, завдяки якому можна робити ривки та ковзання, що є хорошими способами у ухилянні від атак противників. Разом з цим це і чудовий спосіб пересування. Також витривалість знижуватиметься, коли ви задіюватимете спринт, а візуалізація відсутності витривалості відбуватиметься через загальне погіршення видимості, тяжкого дихання та пари з рота, тобто зображується велике зниження температури, яка й сковує ваші рухи. А збільшити показники витривалості на час експедиції зможе знову ж таки головний ресурс усієї гри – відьомський вогонь. Саме добування Witchfire – це загалом головна складність усієї гри. Ви банально не зможете пройти навіть першу локацію, якщо хоч трохи не прокачаєте пасивні вміння завдяки власне головному ресурсу. І, як було вже згадано, ваша смерть забирає увесь зібраний вогонь. Однак, хоч в наступній експедиції є шанси його повернути, та через велику інтенсивність ворогів, їх чималі показники нанесеної шкоди, та банально проблема, яка є не такою очевидною, відсутність хілок, адже зілля для їх крафту не завжди вдається знайти у попередній експедиції, вам доведеться трохи постраждати. На початку доволі дієвою тактикою у мене був відстріл лише невеликих груп ворогів, а коли приходило розуміння разом зі значним зниженням Х П, що один-два пропущених удари або постріли і забіг закінчується фатально, я стрімко прямував до порталу, який приводить назад до бази, що й дозволить зберегти такий необхідний ресурс. У Witchfire геймдизайн працює таким чином, що кінцеве проходження усієї локації з фінальним убивством боса – це той етап, який потребує вагомої впевненості та підготовки.
Адже смерть на арені з босом або навіть ще на шляху до неї не тільки згаює ваш час, а й призводить до втрати можливостей для удосконалення. Захистити ж від відчуття повної, абсолютної фрустрації під час подібних моментів допомагають хіба що знайдені скам'янілі шматки відьомського вогню, які не втрачаються зі смертю, їх можна активувати уже на базі. Також ще одною помітною особливістю гри є те, що локації, яких поки що у грі дві, від одної експедиції до іншої зовсім не змінюються. Їх дизайн, знаходження об'єктів та загальне планування завжди однакове, на відміну від місць спавну ворогів та розташування порталу, з якого ви з'являєтеся на локації. Розташування ж іншого порталу, з якого ви зможете повернутися, адже стартовий закривається через невеликий проміжок часу, також змінюється. Окрім скупчення різного виду ворогів, на ігрових локаціях будуть знаходитися ще й певна кількість різних інтерактивних особливостей, які мають шанси виникнути випадковим чином. Так можуть з'явитися духи, які після відслідковування їхнього пересування за слідами приводять до магічних артефактів. Деякі ж скрині, які тут слугують джерелом поповнення боєзапасу та ресурсу для прокачки, можуть бути відкритими лише після убивства певної кількості ворогів, які з'являться з активацією такої скрині, що є свого роду одним із видів ритуалів. Також один із ритуалів викликає великого моба, вбити якого необхідно лише у невеликій області. Якщо ж вийти за її межі, ритуал переривається. Ще періодично з'являється щось на кшталт великого мандруючого духа. Якщо його не встигнути убити, коли він з'явиться у полі зору, активується прокляття з нашестям хоч і доволі слабких ворогів, але у надзвичайно великій кількості. Також ХП та витривалість періодично можуть значно скорочуватися. Особливо ж неприємними елементами інтерактивних особливостей є невеликі токсичні кущі, які вибухають. Вони дуже небезпечні ще й тому, що їх не завжди легко помітити. З можливих інтерактивних елементів це ще далеко не усе з того, що можна зустріти у грі. Боси у цій грі, яких відповідно до кількості локацій зовсім не є якимись вигадливими та оригінальними. Перший бос взагалі за своїм дизайном та патернами атак майже ніяк не відрізняється від одного з ворогів, які зустрічаються на ігровій локації. У нього лише збільшене ХП, удари болючіші, а площа атак ширша. Та цілий один новий патерн атаки під кінець бою. Як на мене, над якістю реалізації босів творцям гри варто попрацювати чи не найбільше. Ідентифікація розробниками гри свого творіння як забавки з елементами роуглайту, соулзлайку та екстракшн шутера могло бути лише привабливим маркетинговим ходом, адже це жанри та віяння, які зараз є одними з найпомітніших у індустрії. Однак Witchfire справді частково поєднує усі особливості подібних підходів до ігрового процесу, і, як на мене, це найсильніша сторона забавки. А ще, незважаючи на невеликі бюджети студії, Witchfire має чудовий графічний стиль та витриману атмосферу. Робота арт-дизайнерів та художників тут справді на доволі високому рівні виконання. Оточення виглядає деталізовано та автентично, а дизайн ворогів переконливо, навіть здатна потішити оптимізація. Хоч це також той аспект, який варто покращувати, адже просідання F P S у доволі динамічних секціях гри тут все ж відчувається, а зниження графічних налаштувань не дуже допомагає.
У підсумку Witchfire – це уже хороша гра з величезним потенціалом. Навіть незважаючи на свою ранню стадію дочасного доступу, у ній присутні наповнення на як мінімум декілька вечорів. Особисто ж у мене майже не було сумнівів, що польські ветерани індустрії, які стояли за створенням прекрасних шутерів у минулому, використають увесь свій досвід у створенні ще однієї доволі самобутньої непересічної стрілянки, вдало при цьому поєднуючи декілька жанрів, нехай у результаті і не обійшлося без деяких недоліків та недопрацювань. Та головне, що гра буде лише невпинно розвиватися. Уже зараз активно виходять фікси та невеликі виправлення, а над подальшими планами розвитку можна дізнатися з офіційного сайту розробників. До того ж, гра має відносно скромний цінник, тож якщо вас не бентежить, що забавка знаходиться у Epic Games Store, а подібний підхід до ігрового процесу вам до смаку, раджу спробувати. Проте, якщо ви з тих, хто уникає ігор з дочасного доступу або Epic Games Store, за планами розробників, десь через рік гра має вийти у повноцінний реліз, разом з тим і на інших платформах, тож варто лише дочекатися. Після релізу ж забавки цілком вірогідно я повернуся до її обговорення. І на цьому у мене все. Не забувайте проявляти свою активність під відео та за можливості розгляньте варіанти фінансової підтримки, які стануть надзвичайно важливими для подальшого розвитку мого каналу. Посилання знайдете у описі. А я ж згадаю людей, які вже зробили потужний внесок у розвиток каналу завдяки фінансовій підтримці. Це Кіт, Сергій Скарбник, Андрій та меценат, який побажав залишитися невідомим. Величезне усім дякую. А зараз до нових зустрічей.